Було все і стала бомжом.
70-річна Катерина Радченко мешкала у п'ятиповерхівці. Її двокімнатна квартира була розташована на четвертому поверсі. Туди ввечері 15 вересня влучив російський безпілотник. Жінка пригадує, якраз зібралась спати.
Я чула, що гуде. Воно загуло дуже, а потім вже вдарило, вибух. І посипалося на мене потолок. І вдарило по голові. Я вже зрозуміла, що треба тікати. Сползла з кровати, вийшла в залу, вже горить. Надо быстренько не терятися, бо задимить, я задихнуся. Я побігла, вискочили сусіди теж, стали питати, що таке, що таке. Кажу, дрон попав у мою квартиру.
Катерина разом із сусідами вибігла на вулицю.
В шокі прямо всі. І так, оце, що вдарило мене, я так спочатку не почувствувала, а потім вже і шишка така, і наверху теж, ну, там, і нос ударило, і на голові ударило.
Всі речі жінки залишились у квартирі.
В тому, що вискочила, ботинки схватила, да даже без штанов, так штаны дали соседи. Куртка висела, так я схватила старую, новые погорели, а старую схватила. Вот только паспорт у кармане був, і все, то все погорело.
В ту ніч жінку забрала до себе невістка.
Однокомнатная квартира. А зараз сказали поселятися у готелі, я не знаю, як там, чи зварити, що, як це, що ці условия будуть. Ой, горе велике, горе велике, я не знаю, як його жити. Все всю життя добивалися, добивалися, складалися. І що далі буде? Було все, і вдруг нічого. І у мене ж і синок на фронті, і внучок на фронті.
Наразі територія навколо багатоповерхівки огороджена парканом та обнесена стрічкою. За інформацією прес-служби міської ради, тут було зруйновано дві квартири, 12 пошкоджено. Загиблих немає. Аня Крилова, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.